Розпочинаємо цей тиждень разом із дайджестом спортивних новин від Львівської мануфактури новин. Українська прем'єр-ліга. Команда ЛНЗ удома здобула перемогу над командою «Рух». Матч завершився із рахунком 1-0. Фенікс Маріуполь вийшов в 1/16 Кубка України. На стадії 1/16 підопічні Максима Фещука в серії після матчевих пенальті здолали на виїзді першолігову команду «Металург». А от карпатівці вибули із Кубка України. В 1/16 фіналу футболісти львівських Карпат на виїзді мінімально поступилися першоліговій команді «Буковина». У першій лізі України команда ФСК «Фенікс Маріуполь» зіграла в нічию із командою «Металург» у сьомому турі. У другій лізі України команда «Куликів Білка» вдома у дев'ятому турі чемпіонату впевнено здобула перемогу над командою «Реал Фарма» із рахунком 4-0. А от «Скала 1911» на виїзді здобула перемогу над командою «Самбір Нива 2» з рахунком 4-1. А тепер до прем'єр-ліги Львівщини. Команда «Галичина» із міста Дрогобич удома поступилася команді ФСК «Корміл Яворів» із рахунком 2-4. Команда «П'ятничани» здолала команду «Сокаль Дацький текстиль». Рахунок матчу 3-0. ФСК «Гірник Новояворівськ» здобув перемогу над ФК «Олесько». Матч завершився із рахунком 2-1. А от команда «Покрова Куликів 2» вдома зазнала поразки від команди «Нафтовик» із міста Борислава з рахунком 2-3. Команда «Погонь Львів» та ФК «Мостиська» сильнішого не виявили. Матч завершився нічиєю з рахунком 1-1. Вихованець Центру олімпійської підготовки зі стрільби стендової Андрій Кобзарук у складі збірної України став переможцем Ліги чемпіонів Європейської федерації стендової стрільби, що відбувалася у Мадриді. У фіналі командного турніру Андрій Кобзарук із Львівщини та Микола Мільчев із Одещини зійшлися із збірною Чехії. Алла Белінська – чемпіонка світу з вільної боротьби. У фіналі спортсменка з Львівщини перемогла срібну призерку Євро-2025. Чемпіонат світу з вільної боротьби проходить у місті Загребі. А на шляху до фіналу Алла почергово здолала представниць із Хорватії, Франції та Киргизстану. Для спортсменки це перше золото у кар'єрі. Пара спортсмени з Львівщини вибороли 5 золотих медалей чемпіонату світу. В Болгарії в місті Албена з 10 по 22 вересня проходив чемпіонат світу з пара-армреслінгу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та порушенням зору. За нагороди боролися учасники та учасниці з 58 країн, а це більш ніж 400 параатлетів. Львівщину представляли троє спортсменів, і усі вони здобули медалі. Такими були новини спорту цього тижня. Ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.